Друзі, вітаю. Зараз багато інформації стосовно Чернігівщини, Сумщини. Є навіть заклики певних губернаторів з пропозицією переселитися мешканцям прикордоння ну, вглиб регіону. Що відбувається там? Насправді ситуація така, що кількість обстрілів ворогом Кількість обстрілів ворога прикордоння на Чернігівщині, на Сумщині, вона зросла. Зросла виключно через те, що збільшилася кількість мобілізованих з того боку кордону, які зараз активно відпрацьовують удари САУ, удари артилерію по нашій території. Також збільшена кількість висування ворожих ДРГ. Тому сили оборони готові до всього, але посилюється кількість обстрілів, що становить небезпеку для людей. Звичайно. Тому плюс ДРГ групи. Тому, друзі, уважно стежте за повідомленнями влади і, будь ласка, реагуйте на них. Реагуйте по можливості. От. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!